Вже пройшло півроку майже, як ми почали робити тест ґрунтів на цьому крилі. Хто не пам'ятає, ми робили тест первинних ґрунтів. Це РМ кислотна серветка, потім Body 960 однокомпонентний спрей, Body 960 двохкомпонентний з активатором і наповнювач без первинного ґрунта. Вже пройшло майже півроку і такий стан деталі, що можна робити вже якісь висновки. Видно корозію підпльоночну, яка полізла тут, тут, тут. Однозначно візуальний огляд виявляє, що найкраще впорався, найкраще стримав ржавчину. Це Body 960 двохкомпонентний. Це те, що у нас, це, мабуть, найгірший результат. Там, де без первинного ґрунта, видно, як понадувало. І зараз ж між цими будемо дивитися, хто кращий. У спреї 960 чи кислотна серветка. Ну, воно, в принципі, візуально більш-менш однакове. Зараз беру технічний фен і знімаю фарбу для того, щоб подивитися, що з металом під лакофарбовим покриттям. Я забувся сказати, можете подивитися в повному відео, але тут ми ще десь на протір до металу бризкали однокомпонентний Епо Cure Finish. Мені здається, що він взагалі ні о чому, просто для адгезії. Поїхали ще.
Люди, я навіть не міг представити, наскільки мене здивує цей 960 спрей однокомпонентний. Подивіться, це ржавчина. Повністю на всій ось п'ятно. Це цинк, а це там, де до металу стиралось, чорний метал. І воно все ржаве. Я не міг представити, що таке буде. І скажу зразу, я висновки зробив, ніколи більш ним користуватися не буду. А це, дивіться, двохкомпонентний. Двохкомпонентний ідеально. Ніде навіть не порозповзалося ця ржавчина по краям, тільки там, де ми пошкрябали і болгаркою надпилювали, у нас таке коричневе. Кислотна серветка. І там, де у нас був двохкомпонентний наповнювач, і маленьке пятно було епоксидника із балончика Cure Finish. Я свої висновки зробив. Тепер або двохкомпонентний 960. Ну не з балончика точно. Це хана. Я більш не знаю, що сказати, ще раз покажу.
Я не знаю, чого так сталося, але я 960-му спрею довіряв і довіряв, мабуть, на рівні, так як двохкомпонентному. Ну це просто капець. Я ніколи не міг подумати, що під ним буде така ржавчина. Подивіться, оце все іржа. Воно поржавіло. Навіть там, де нанесений на голий метал, був у нас наповнювач, навіть тут такого немає. Фух. Цей ґрунт я в себе із життя викреслюю. Кислотна серветка має право на життя. Ну, ідеальний із тих матеріалів, що я користувався, варіант це двохкомпонентний Боді 960. Під ним, під плівочної корозії, можна сказати, що немає. Немає, в принципі, взагалі.